Вправа тисяча чотириста п'ятдесят. Використовуючи рівність шість помножити на три дорівнює дев'ять помножити на два, запиши всі можливі пропорції. Ну що ж, стартуємо. Отже, нагадую, що у нас добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Ну що ж, шість і три нехай це будуть крайні члени пропорції. Тобто записуємо пропорцію, я буду записувати у вигляді дробу, що шість тоді, так, відноситься до деякого числа, як тоді три в нас буде також крайній член, як деяке число до три. Ну а тут записуємо дев'ять і два, це будуть середні члени пропорції. дев'ять і два. Є? Ну що ж, отже, ми записали, що шість відноситься до дев'яти, як два відноситься до три. Зараз нагадую, що ми можемо поміняти місцями крайні члени пропорції. Тобто, якщо ми поміняємо крайні члени пропорції чи середні члени, так, то у нас залишиться, давайте запишемо друга дія. Міняємо шість і три місцями, то у нас вийде, що три відноситься до дев'яти, як два відноситься до шести. Є? Це ми поміняли місцями шість і три. Зараз дев'ять і два можемо поміняти місцями. Це середні члени пропорції. То ми записуємо, давайте я тут буду продовжувати, третє. Тобто дев'ять і два міняємо місцями, то вийде шість відноситься до два, як дев'ять відноситься до три. Є? Ну що ж, а зараз давайте, як в другій пропорції, ми дев'ять і два можемо поміняти місцями. То ми записуємо тоді четверта пропорція, у нас буде три відноситься до два, як дев'ять відноситься до шести. Є? Ну що ж, це ми записали пропорцію, де у нас е, зліва є зверху або шість, або три. Всі варіанти можливі ми записали. Ну а тепер давайте їх перевернемо догори дригом, тобто зверху поставимо, як в першій пропорції, лише дев'ять і шість поміняємо місцями. Отже, записуємо п'ята пропорція. Тобто, як перша пропорція тільки догори дригом. Тобто пишемо дев'ять відноситься до шести, як три відноситься до два. Є? Далі запишемо як другу пропорцію, тільки знову догори дригом. Тобто записуємо, це буде шоста пропорція, що дев'ять відноситься до три, як шість відноситься до два.
Є? Так, ну що ж, переходимо тоді до третього. Як в третю пропорцію запишемо, тільки знову догори дригом, то ми записуємо тоді сьома пропорція, що два відноситься до шість, як три відноситься до дев'ять. Є? Ну що ж, і остання восьма пропорція, це як четверта, тільки знову догори дригом. Записуємо, це буде у нас восьма. Отже, два відноситься до три, як шість відноситься до дев'яти. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.